Перед силами оборони нестандартну задачу і нестандартний виклик. В процесі використання цієї нестандартної тактики, стратегії ворог почав досягати успіху. На даному етапі, скажімо, в формуванні тієї оборони, яку ми мали на той момент, і тих сил та засобів, ну, з цього вони виявлялися, скажімо так, ну, недостатньо ефективними. Це не для того, щоб, знаєте, ну, ми ж не живемо і не, ну, зрозумійте, військові навіть зараз, ну, вони ж не мислять як цивільна людина, знаєте, категоріями якогось середньобюджетного американського бойовика. Що у нас тут є задача, десь висадили там 20 цих суперсолдатів, які зараз вирішать будь-яку задачу. Питання: а чому ж не було тих 20 суперсолдатів, не висадити ще там, наприклад, рік тому, вони б всі задачі потихеньку літали б, вирішували. Ні, це якраз кажу застосування. Я більш ніж впевнений, що ми скоро побачимо і застосування певних підрозділів Служби безпеки України, просто тому що там є фахівці, які можуть з цими малими групами відпрацювати швидко, ефективно і не дозволити їм виконати ту задачу, яку вони перед собою поставили. Це дозволить нам в ефективно, в такий більш, скажімо, традиційний спосіб утримати далі нашу оборону. Ну, не зовсім традиційний, плюс, скажімо, дозволить нам знову ж таки ефективно утримувати і не навіть, ну, от як приклад, не намагатися, наприклад, витрачати десь не зовсім правильно, наприклад, ті ж наші, наприклад, FPV-дрони, і от робота там активна теж іде. От дуже класно, що це показали росіяни. Я думаю, і я сподіваюся, що ми все ж таки, нам не вдасться росіянам окупувати ще одне українське місто, місто Покровськ. І врешті-решт ми коли-небудь, повірте, побачимо таке кіно від сил безпілотних систем, зокрема, виключно як кейс оборони Покровська, яка там зараз відбувається.